Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада сьогодні з вами бути. І у нас з вами п'ятий день Різдвяного Адвенту. Хочу прочитати вам таке місце з Біблії. Псалом сто двадцять п'ять, п'ять. «Сіючи в сльозах, пожнуть у радості». Знаєте, коли думаєш про цей псалом, розумієш, що Бог насправді діє тоді, коли ми, ну, условно не бачимо. І дуже насправді цікаво спостерігати за тим процесом, який відбувається, якщо дійсно ти хочеш побачити. Тому що коли ти робиш свою справу, яку ти маєш робити, і не зупиняєшся, головне не зупинятися, навіть коли тобі важко, навіть коли ти не бачиш результату. Знаєте, що класно? Коли ви сієте, почва продовжує робити свою роботу. Тобто, якщо ми з вірою робимо ті чи певні речі в своєму житті і віримо, що Господь благословить, чи дойдемо до кінця, щоб отримати потім нагороду своєї віри, своєї діяльності? Бо Бог точно благословить. Тому що, ну, у нас, ви знаєте, три відповіді у Бога. Да, ні і почекай. Я дуже рідко бачу, коли Бог говорить ні. От я в двадцять два роки вже в вірі, в служінні, і чаще всього або це пряме нет, або е, треба почекати. Чаще всього це от настільки напрямую, що, ну, да і нет, все, але треба почекати. Інколи комусь почекати день, комусь рік, комусь декілька років. Але, знаєте, сьогодні хочеться, щоб ми з вами розуміли, що віра – це не результат, такий от ярко виражений, як ми хочемо, а це вірність у процесі, який ми робимо. І сьогодні буде таке завдання. Напишіть три подяки Богу за ті речі, які ще в вашому житті не відбулись, але ви вірите, що вони відбудуться. І є такий роздум, який теж хочеться вам зачитати. Чи довіряєте ви Богу саме і Божому темпу? Чи ви намагаєтесь прискорити його час? Ну, такі цікавих два питання. Да? Чи довіряєте ви Богу? І чи довіряєте ви його темпу, який в нього є? Да? Чи ви хочете прискорити цей темп? Боже, дякую тобі за цей ранок, за твій подих сьогоднішнього дня. Дякую тобі за те, що ти створив його для нас. Благослови, будь ласка, все, що буде відбуватись. Хочеться, щоб в цьому дні ми дійсно не поспішали, рухались тим темпом, який ти нам приготував, навіть якщо будуть якісь затори, ще щось. Я знаю, що все буде вчасно і все має бути так, як має бути. Тому що на тому кінці, особливо коли ми їдемо на зустріч, людина може молитися і казати: Господи, хочу бути вчасно, хай людина не прийде першою. І може саме через те ми і запізнюємось, всяке може бути. Тому просто допоможи нам в будь-яких випадках іти тим темпом, який ти приготував. І якщо комусь стане погано, щоб людина могла обрати, полежати, відпочити і потім тільки встати робити свої справи, бо це теж Твій темп, твоя відповідь на ті процеси, які відбуваються. Боже, довіряю тобі цей день і дякую за те, що ми в ньому сьогодні можемо жити. Амінь. Друзі, всім гарного дня!